Жид.
Я ж тут ще не поїду, що ж їхав пан, пан, пан.
<laughs> На конику сам, сам, сам. А за паном жид, жид, жид.
На конику хить, хить, а за жидом жити п'ята погубив.
Хто за жидом?
П'ята.
То жид.
Бачу, бачу, бачу.
Хто за жидом Хто?
Жид, жид.
Хто за жидом? Хто їхав за жидом?
Їхав пан, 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 на конику сам, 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 а за паном жид, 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 на конику хить, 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 а за паном жид, ой, а за жидом хить, ой.
А за жидом? Хто за жидом їхав?
Пенти п'ята.
Пенти п'ята?
Їхав пан, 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 на конику сам, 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 а за паном жид, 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 на конику хить, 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 а за паном жид п'ята, погубив пан та п'ята, бачу, бачу, ой.
Я не поняла, хто за жидом їхав, ну ладно. Ну я. Я. Їхав, їхав пан, пан. Ти пан. Ні, ти жид, а я пан.
Давай, Значить, ти перший, а я останній.
Давай. А ти другий.
Я тебе доганяю.
Давай.
Ну,
Ні, іди сюди. Я пан, а ти жид. Ти за мною на конику їдеш.
Ну то давай.
Давай, я перший на конику.
Ну то скажи, бо я тебе поймаю.
Ну, жид не може піймати пана. Бо пан добрий, жид поганий. Їхав, їхав.
Пан, пан, пан.
Давай, жид, бігом.
Сам, сам.
Жид, бігом.
Жид, жид.
Бігом.
На конику хить, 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 а за паном жид.
Ти жид? А, я здаюсь. Ти жид? А, жид мене
Быстрей, бомжи, бо я пішов.
А ти жид?
Я буду з моїм конем.
Ой, задушиш.
А ну вставай!
Ой, задушиш, Мірка, Мірка плаче.
То я ж їду, сідай мені на попу. Сідай, то сідай <laughs> на попу, не на спину. На попу, ти знаєш, де попа? О, молодець. Ти пан чи ти жид?
Бубсінь. А ти бубсінь.
А кот це такий?
Ти жид.
А може, ти мене пишила? Вона мене, я б тебе повів.
Ти мене не повів, ти би поламався. То тримай мене за ліці.
То задушиш.
Повертай.
Задушиш Мірку, так не тягни. Так не тягни.
Паша, я не кінь, я ящерка якась. Гадюка. Я дракон.